Як правильно замінити газову плиту чи котел? Здавалося, ми про це говорили вже багато і детально, однак продовжуємо регулярно отримувати подібні запити від наших глядачів. А ще підписників цікавить, як виправити проблеми з газовим обладнанням, яке їм дісталося, наприклад, у спадок. І чи можливо вирішити таку ситуацію без прикрих штрафів та відключення від газопостачання. У новому випуску «ГазПравди» розберемося із одним із подібних запитів, а також нагадаємо основні правила встановлення газових приладів та поводження із ними. Вітаю! Нещодавно «ГазПравда» отримала ось такий запит від одного з глядачів. Маємо ситуацію, коли разом із майном людина начебто успадкувала від попереднього власника будинку самовільно встановлене газове обладнання. Також є факт нелегального втручання у газову мережу та невідповідність технічної документації. Розпочнемо з того, що відповідати за ці порушення згідно із цивільним кодексом доведеться спадкоємцю. До нього переходить обов'язок відшкодовувати збитки, завдані спадкодавцем. До того ж, на момент виявлення порушення саме наш глядач є власником оселі. Що ж робити? Вихід – звертатися до оператора ГРМ. Ви, звісно, скажете, що з такими змінами приладів люди роками живуть і нічого, однак не все так просто. У разі виявлення порушення, перше, що очікує на власника помешкання, це припинення йому газопостачання, як мінімум до внесення змін про нове обладнання у проєктну документацію. Ці зміни можуть бути оформлені двома способами. Перший – виготовлення ескізу, яким доповнюється наявний проєкт. Ескіз потрібен, якщо газове обладнання замінили без зміни його функціонального призначення, потужності та системи димовідведення. Наприклад, замінили котел на прилад іншого виробника, але потужність і принцип дії приладу не змінилися. Ескіз також виготовляють при переміщенні газових плит у межах кімнати, в якій вони встановлені за проєктом. Другий спосіб, а саме виготовлення нових технічних умов, застосовується на усі інші випадки, тобто якщо змінюється потужність, функціональне призначення обладнання та система димовідведення. Процес триваліший, займе не менше місяця і є дорожчим за ескіз. Однак в деяких випадках, окрім витрат на внесення змін у проєктну документацію, власнику домогосподарства можуть нарахувати ще й чималий штраф. Згідно з чинним законодавством, у разі виявлення оператором ГРМ несанкціонованого підключення газових приладів, внаслідок якого їхня сумарна номінальна потужність перевищує діапазон обчислення лічильника газу, об'єм необлікованого природного газу рахують, виходячи із 70% граничних об'ємів споживання газу населенням з урахуванням усіх приладів споживача. Зауважуємо, що такі граничні об'єми споживання значно перевищують норми споживання газу. Далі трохи пояснимо суть нюансів із потужністю приладів та лічильниками. Діапазон обчислення лічильника, а саме його пропускна здатність у вигляді кількості кубометрів газу за годину, визначається його типорозміром. Однак наявний лічильник газу може почати працювати некоректно, в результаті чого певна кількість спожитого газу може бути необлікованою.
Це може статись, якщо замість водонагрівача самовільно встановили газовий котел, самовільно замінили котел на потужніший. Тому при виявленні подібних порушень господарю можуть нарахувати чималий штраф у вигляді вартості до нарахованих необлікованих об'ємів газу. У нашому прикладі глядач отримав будинок із зміненими приладами у спадщину, тому перш за все необхідно узаконити наявне газове обладнання, тобто внести зміни в проєктну документацію, за потреби змінити лічильник. Остаточний вибір типу розміру лічильника проведе інженер-метролог газового господарства. Чи вдасться уникнути санкцій? Тут усе індивідуально та залежить від багатьох факторів – потужності котла, типу розміру лічильника, статистики споживання. Тому остаточний вердикт може винести лише представник оператора ГРМ після вивчення конкретної ситуації на місці. Проте звертаємо увагу, що затягування з вирішенням даного питання може лише погіршити ситуацію та збільшити суму можливих штрафів. Ще раз нагадаємо, що будь-яка заміна газових приладів – це робота винятково для сертифікованих фахівців. Стандартна процедура офіційного встановлення або зміни газового обладнання виглядає так.
Підприємством надається широкий спектр послуг, в тому числі і приєднання до газопостачання, реконструкція, заміна газообладнання, її ремонт. На найкоротші терміни ми намагаємося виконати дані заявочки.
Що робити, аби котел не вийшов з ладу і не підвів посеред зими, дивіться у нашому попередньому відео. А у випадку із газовою плитою до фахівців варто звернутися, наприклад, якщо ви не можете запалити конфорку, пальник гасне під час роботи, погано працюють крани регулювання чи ви відчуваєте запах газу, коли прилад вимкнено. Про це наш наступний приклад. Жінка відчула запах газу вдома і викликала аварійну службу за номером 104.
Вони приїхали, подивилися, плита стара, закрили мені, заглушили мені один кран і заглушили духовку, ну, то есть, щоб я не користувалася. І сказали, що плита стара, бажано поміняти.
Аби замінити прилад на новий, жінка подала заяву до сервісного центру оператора ГРМ. Для підписання такої заяви потрібен паспорт та ідентифікаційний код. Підключення виконується у 10-денний термін. Ціна може бути різною.
Вартість, ну, в залежності від регіону, де надається ця послуга, може змінюватися. Може коливатися, ну, в нашому регіоні від 240 десь гривень до 1200 за заміну одної газової плити.
Газівники нагадують, аби уникнути аварійних ситуацій з газовими приладами, їх потрібно регулярно перевіряти. Газову плиту раз на 3 роки, котел раз на рік. І, звісно, треба пам'ятати простий алгоритм дій, якщо в оселі відчувається запах газу.
Якщо чуєте запах газу, знаєте, що робити?
Перекрити крани.
Далі. Світло не включайте, відкритим вогнем не користуєтеся, відкриваєте квартирку на провітрення, дзвоните 104.
Світло відкриваю вікна.
Нагадаємо, що в холодну пору грітися газом чи смажити цеглу на плиті також не варто, адже кількість отруєнь чадним газом зростає саме взимку. За даними МОЗ, лише в січні 2025 року зафіксували 46 таких випадків, 20 з яких діти. Тож відповідально ставтеся до користування газом, не порушуйте правил, не нехтуйте зверненням до офіційних сервісів задля вирішення проблем і бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!